Нещодавно, двадцятого травня, ми прийняли з моїми вихованцями участь у всеукраїнських змаганнях від Ліги Т М С. Я задоволена результатами моїх вихованців. Двоє з них зайняли друге місце та один зайняв третє місце. Вони гідно виступили. Для них це було важливо, вони заздалегідь тренувалися, вони чекали цього турніру. Це перший такий великий досвід у їх спортивному житті.
Коли я вперше зайшов на цей дуже великий майданчик, де були шість матів, були камери, великий телевізор, куча людей та місць, було дуже дискомфортно та страшно, але водночас дуже було цікаво.
Змагання були важкими, суперники були на високому рівні і вони мали багато знань та техніки. Я не планую на цьому зупинятися. Хочу більше тренуватися та планую ще поїхати на ще більше змагання, виїхати за межі кордону і змагатися на чемпіонаті Європи та світу.
Я займаюся джиу-джитсу один рік.
Що тобі подобається в джиу-джитсу?
Мені подобаються прийоми та техніка, яка показується в джиу-джитсу. Вона дуже цікава та корисна. Це мої перші великі змагання у Києві. Я дуже хотів попасти на них. Там було дуже класно, там, там був дуже великий, високий рівень, як на змаганнях. Мені дуже сподобалося там змагатися, там були достойні суперники.
Я зайняла друге місце по бразильському джиу-джитсу на чемпіонаті України. Це моє перше масштабне соревнування. Перший бой пройшов не так, як я хотіла. Я з тренером поговорила та вийшла на другий бій. В мене все добре вийшло.
Завдяки комунальному закладу «Спорт для всіх» в нас з'явилась можливість тренуватися у новому залі. Він дуже гарний. З цієї нагоди я би хотіла запросити дітей, підлітків та дорослих завітати до нас та разом вивчати бразильське джиу-джитсу. В нас гарна команда, ми будемо раді вас бачити.